Друзі британського посла в Україні Мелінди Сіммонс втікали від російських ракет в Умані. Про це сама амбасадорка написала у Твіттері. Зізналася, російський терор страшніший, коли особисто знаєш людей, які від нього постраждали. А посол США Бріджит Брінк зазначила, жорстокість Кремля лише зміцнює боротьбу українців і підтримку західних партнерів.
У мене є друзі в Умані, які були вимушені втікати зі своєї квартири. Це не повинно робити вчорашні російські авіаудари гіршими за інші, але це неминуче, коли ти особисто знаєш людей, які постраждали. Те, що за ці атаки настане правосуддя, зараз слабка втіха, але я за неї тримаюся. Ще більше життів трагічно втрачено, коли російські ракети влучили в черговий житловий будинок. Росія досі не зрозуміла, що її жорстокість лише зміцнює рішучість України та поглиблює нашу відданість підтримці українців у їхній боротьбі.
На фронті ж окупанти не припиняють штурмувати східні напрямки, зокрема активно сунуть на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. Минулої доби українські захисники відбили там шістдесят п'ять атак в епіцентрі бойових дій міста Бахмут і Мар'їнка. Продовжує Росія терор мирного населення. Напередодні вони завдали вісім ракетних та тридцять один авіаційний удар.
Загарбники продовжують зазнавати втрат, зокрема і небойових. Так, у одному із підрозділів противника, що перебуває у Мелітопольському районі Запорізької області, внаслідок отруєння через вживання невідомої речовини двадцять четвертого квітня померли двадцять загарбників. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Діброва та Серебрянського лісництва. На Бахмутському напрямку тривають бої за місто Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Богданівки. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Авдіївка, Сєвєрна та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби нашими захисниками було відбиті атаки противника в районах населеного пункту Красногорівка та Мар'їнка. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу противника.
п'ятсот сорок рашистів більше не візьмуть до рук зброї. Минулої доби їх знищили українські захисники. Загалом від початку Великої війни наші воїни ліквідували сто вісімдесят дев'ять тисяч чотириста шістдесят окупантів. Істотно поменшало у загарбників і військової техніки. Три бойові броньовані машини росіян перетворилися на залізяччя минулої доби. Українські армійці подбали і про знищення вісімнадцяти артилерійських та однієї реактивної системи залпового вогню ворога. Менше в окупантів стало і систем П П О на одну установку. В українське небо більше не злетять шість ворожих дронів. Порідшав і військовий автопарк росіян. Відтепер не заведуться чотирнадцять їхніх автомобілів та одна машина спецтехніки.
Росіяни змінили тактику ракетних обстрілів, щоб обійти українську П П О. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. двадцять сьомого квітня рашисти завдали чотирьох ударів калібрами по Миколаєву. Окупанти використовували різну висоту пуску, особливості місцевості та багато разів змінювали траєкторію, щоб засобам П П О було складніше їх перехопити. На думку фахівців, так росіяни ще й економлять свої високоточні ракети. Водночас московити зберігають здатність відновити ракетний терор. Його на деякий час припинили після того, як атака на українську систему енергетики провалилася. За оцінками Заходу, Україна зможе здійснити успішний контрнаступ, і це не дасть Кремлю змоги відпочити і відновити сили. Через це серед російського командування наростає тривога. Президент Чехії Петр Павел та президентка Словаччини Зузана Чапутова прибули до Києва. Це перший візит чеського лідера до України. А чільниця Словаччини приїжджає сюди вже вдруге від початку повномасштабної війни. Глави держав відвідали Бородянку. У Твіттері Петр Павел оприлюднив світлину на тлі зруйнованого росіянами будинку і написав: «Важко бачити на власні очі, що українці платять найдорожчу ціну за свободу і справедливість, кров і життя громадян. У боротьбі з агресором ми захищаємо спільні цінності, тому будемо стояти пліч-опліч з українцями». Лідерка Словаччини наголосила, ганебні нічні атаки росіян, внаслідок яких загинули невинні люди, нагадують, що Захід не може відвертати очі. Вона додала, спільний візит до Києва надсилає чіткий сигнал. З Україною, Чехією, Словаччиною об'єднують не лише кордони і спільне, спільне минуле, а й спільне майбутнє. Під час візиту президенти зустрінуться із Володимиром Зеленським і з низкою інших наших посадовців. Президент Туреччини Реджеп Ердоган і диктатор Росії Путін обговорили зернову угоду та війну в Україні. Розмова відбулася по відеозв'язку. Глава Туреччини припустив, незабаром можуть створити робочу групу для реалізації нових ініціатив щодо російсько-української війни. Про це звітує прес-служба Ердогана. Про які ініціативи йдеться, не пояснюють. Обидва президенти також дистанційно долучилися до церемонії відкриття першої в Туреччині атомної електростанції «Аккую». Її збудував «Росатом». Напередодні на об'єкти завезли перше ядерне паливо. На відкритті АЕС був присутній голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Під час виступу він згадав про Запорізьку атомну електростанцію і закликав світових лідерів запобігти аварії на українській АЕС. Чорний список росіян, яким заборонений в'їзд до Молдови, оприлюднив уряд країни. Серед них посадовці та артисти, які підтримують війну проти України.
Зокрема, персонами нон-грата оголосили диктатора Путіна, бізнесмена Ігоря Чайку та прокремлівського співака Філіпа Кіркорова. Повний список імен ще не оприлюднили, але незабаром його опублікують, зазначив прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан. Наголосив, Росія не може вказувати, що інші повинні робити. Молдова – вільна і суверенна країна. Напередодні парламент Молдови позбавив депутатського мандата проросійського політика, олігарха Ілана Шора. Раніше його засудили до п'ятнадцяти років за шахрайство і крадіжку грошей з трьох банків Молдови. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Шор втік до Ізраїлю і звідти фінансує антиурядові і прокремлівські протести в Молдові. Де торік пролягала лінія фронту, нині засівають соняшником. У південній частині Криворізького району, яка межує з сусідньою Херсонщиною, фермери активно працюють на майбутній врожай. Але цьому передувала масштабна робота з розмінування, адже після ворожих обстрілів поля лишилися засіяні боєприпасами, зокрема уламками ракет «Смерч» та «Ураган» із касетними елементами. Як відбувається посівна, бачили наші регіональні кореспонденти.
Ще рік тому на ці поля на кордоні з Херсонською областю рясно прилітали орківські снаряди та касетні боєприпаси. А нині ця територія повертається до звичного агрожиття. Фермери нині тут засівають соняшник. В управлінні цього фермерського господарства десять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Частина на Дніпропетровщині, інша на півночі сусідньої Херсонщини. Саме цими полями проходила лінія розмежування. Снаряди прилітали з обох боків. Щоб фермери почали їх обробляти, саперам довелося знешкодити від боєприпасів чотири тисячі гектарів земель. Кажуть, зустрічалися як нерозірвані снаряди, так і залишки ракет та касетні елементи від смерчів та ураганів.
З перших днів війни ми попали під шквальний обстріл. Лінія оборони наших Зе Се У проходила по нашим полям. Орки стояли буквально через одне поле від нас. Вони проходили по лінії Херсонської області. Обстрілів просто було безмежно багато. Посівна розпочалася в прошлому році восени. Почали сіяти озиму пшеницю, озимий ячмінь, ячмінь, озимий ріпак.
За роботу взялися, тільки-но сапери обстежили всі поля та позбирали залишки вибухівки. Завдання тракториста Олега – засіяти соняшником поле площею сто гектарів.
В основному труднощі були після розмінування. Необроблені вовремя поля, Зараз погода не дозволяє вовремя зайти, обробіток ґрунту зробити. Був сезон дощів, не дозволяло працювати, забивається, горне. Ну а зараз більш-менш наладилося, то працюємо.
Олег працює в аграрній сфері вже понад тридцять п'ять років. Пішов стопами родичів, батьків, діда та прадіда. Каже, вони працювали на цій же землі, але технології відтоді змінилися. Щоб земля краще родила, її треба удобрювати. Фермери кажуть, за минулий рік деякі добрива здорожчали мало не втричі, тому доводиться заощаджувати.
Ну, смотря на яке поле, по п'ятдесят кілограм на гектар. Смотря куди, скільки поле. Є сто гектар, сто двадцять, вісімдесят гектар поле, по-разному. Сульфат амоній добриво, селітра, на соняшник, рапс.
Активна посівна кампанія на Криворіжжі розпочалася цього тижня. Аграрії сподівалися вийти на пару тижнів раніше, але завадила погода. Нині доводиться надолужувати згаяний час.
Посіяно всієї території майже дев'ять відсотків. Це велика кількість, і зараз із-за погодних умов тільки розпочались посівні кампанії соняшникових культур. То я впевнений в наших сільхозвиробниках. Територія Криворізького району має майже двісті тисяч гектар орних, і які всі оброблені нашими сільхозвиробниками, і всі вони будуть засіяні.
У планах аграріїв після соняшника встигнути засіяти ще й просо. Головне, щоб дозволила погода. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Дніпропетровщина, п'ятий канал.